Усім привіт! У цьому відео ми познайомимось з новим поняттям, з поняттям неперервності функції на проміжку. Але для цього нам потрібно знати про неперервність функції в точці. Тож було б добре на початку згадати про це. Ми кажемо, що якась функція, нехай у нас буде функція f, неперервна в точці. Давайте запишемо. Неперервна. Неперервна в точці, ну нехай у нас буде точка C. Ось x дорівнює c. Тоді і тільки тоді, ось такий значок критерію, а коли у нас двостороння границя, ліміт функції f від x, а коли x прямує до значення c, а дорівнює фактичному значенню функції в цій точці. Просто f, f від c. І з першого погляду може здатися, що воно трошки незрозуміле, але насправді воно пояснюється досить інтуїтивним та простим чином. Ось дивіться, нехай у нас є якась умовна функція, і давайте спробуємо зобразити її графік. Нехай у нас ось є це якась функція, так? І ми бачимо, що ось це у нас нехай якась точка С по х, і ми бачимо, що функція наближається з обох сторін, як зліва, так і справа, до якогось значення. Ну, до одного значення, до якогось конкретного значення, і це, і це значення буде L. От. І для того, щоб функція в цій точці C була неперервною, нам потрібно нібито намалювати графік цієї функції через цю точку, не, від, не відриваючи олівця від паперу чи будь-чого, де ми малюємо, так? Ось. І для цього нам потрібно, нам потрібно мати таку функцію, яка в цій точці, в точці C визначена, і має те саме значення, до якого вона наближається зліва та справа. Тобто в нашому випадку це ось значення L. Тобто ось тут повинна бути ось ця точка, ось ця, ось це фактичне значення. От. І це, в принципі, в цьому вся суть ось цього, ось цієї рівності, ось цього критерію, ось про це нам каже ось це визначення. І тепер, коли ми згадали про неперервність функції в точці, ми можемо переходити до нового визначення, про, до визначення неперервності на проміжку. Давайте я це витру. Почну я з відкритого проміжку. Ну, банально він простіший, ніж закритий. Чому це так, ми побачимо згодом. А ми кажемо, що функція f неперервна. Знову ж таки, вона неперервна. На відкритому проміжку від А до Б. Ось, ми позначаємо відкритий проміжок круглими дужками. Це означає, що ми не беремо до уваги наші кінцеві значення А та Б. А тоді, тільки тоді, знову у нас значок критерію, коли функція неперервна, давайте я скорочу, напевно, неперервна в кожній В кожній точці з нашого проміжку. З проміжку. Ось так. Давайте розглянемо приклади, щоб зрозуміти, як це працює. Нехай у нас є проміжок від мінус семи до, ну, давайте мінус п'яти. Відкритий проміжок. Ось, давайте, давайте подумаємо, чи буде функція тут неперервною на цьому проміжку. Ну, позначимо його ось тут, от, на нашому малюнку, на графіку. Ось, і є декілька способів, як це зробити, але перше, що ми можемо подумати, як, як ми можемо подумати про це, це от почати малювати графік нашої функції, починаючи від мінус семи. Ось, малюємо, малюємо наш графік. І ось, ми дійшли до мінус п'ятірки, не відпускаючи олівця, тому можемо сказати, що функція неперервна в кожній точці з цього інтервалу, так? <laughs> Але якщо ви хочете більш строге доведення, більш строге аргументування, ну, по-перше, вам буде потрібно визначення цієї функції, тобто правило, за яким функція тут себе поводить, і тоді ви вже зможете алгебраїчно довести, що для будь-якої точки з цього інтервалу виконується ось ця, ось ця рівність, тобто ліміт функції, коли х наближається до будь-якої точки з цього інтервалу, дорівнює фактичному значенню функції в цій точці. Ось. Але через те, що ми маємо лише графік, лише малюнок, ми будемо користуватись таким інтуїтивним тестом. Тож давайте позначимо, що функція тут у нас неперервна на цьому проміжку. Розглянемо ще один приклад. Нехай у нас є відкритий проміжок від мінус двох до, ну, нехай одинички. Ось так от. І це вже більш цікавий випадок, бо якщо ми подивимося, що ми, ми, ми бачимо, що функція в точці мінус два визначена ось тут, і далі йде стрибок. Тобто ми падаємо вниз, і функція тут продовжує свій шлях, так би мовити, <laughs> не в тому місці, де функція визначена в точці мінус два. Так? Тобто тут розрив. Але нагадаю, що це у нас відкритий інтервал, так, відкритий проміжок, і нам тут не важливо значення мінус два. Ми дивимось на значення, що більше за мінус два, так, і менше за один. Тож ми насправді почнемо ось тут, не в точці мінус два, а трошки, так би мовити, правіше, зовсім трошки. Ось, і, і так, так само малюємо наш графік. Ось, я дійшов до одинички, я ніде не піднімав свій олівець тут, тож ми можемо стверджувати, що функція не перервна на цьому проміжку. Так, тут теж у нас все добре. Давайте розглянемо приклад, в якому функція не неперервна. Нехай у нас, ну, досить очевидно, так? <laughs> Нехай у нас є проміжок від трьох до п'яти. І спробуємо зробити те саме.
Починаємо в точці, де х дорівнює трьом, малюємо наш графік, малюємо, малюємо. І ось тут ми починаємо рухатись нескінченно вгору, ми будемо робити це дуже довго, так, і, і врешті-решт нам доведеться підняти олівець, перейти на праву сторону, щоб продовжити малювати цей графік, ось, і дійти до значення, де х дорівнює п'ять. Ось тут. І в такому випадку, через те, що у нас тут взагалі існує асимптота, у нас тут розрив на нескінченності, ми не можемо сказати, що функція неперервна в будь-якій точці з цього інтервалу. Так, в точці чотири у нас розрив, тож тут неперервність не виконується. І давайте перейдемо вже до випадку, до більш складного випадку, коли ми маємо, коли ми маємо закритий інтервал. Функція f неперервна, знову ж таки, вже вкотре, на закритому проміжку від А до Б. Ось, ми пишемо квадратні дужки, це означає, що тепер ми включаємо наші кінцеві значення А та Б. А тоді і тільки тоді, знову у нас значок критерію, коли функція неперервна, неперервна на відкритому інтервалі від А до Б. Ось. Плюс у нас додаються ще дві умови. Перше, це коли у нас одностороння границя, коли, коли х наближається до значення, до, до лівого кінця, тобто до А справа, дорівнює фактичному значенню функції в точці А. Ось. Тобто, коли у нас функція наближається до лівого кінця, то ця границя, вона дорівнює фактичному значенню функції в точці А, тобто в точці, де у нас лівий кінець. І аналогічна умова, тільки вже з правим кінцем, ліміт функція f від x, одностороння границя, тобто коли x прямує до значення b вже зліва, дорівнює фактичному значенню функції в точці b. Давайте розглянемо декілька прикладів, щоб зрозуміти, як це працює і взагалі в чому різниця між відкритим інтервалом, між відкритим проміжком. Окей, нехай у нас майже той самий проміжок, але він вже буде закритий від мінус семи до мінус п'яти. Ось. І перше, що ми можемо зробити, це так само спробувати намалювати наш графік, не відпускаючи олівця. Ось. І це ми робимо без проблем, як і, як і минулий раз. Але в чому різниця? Якщо ми поглянемо на, на, наш, на наше кінцеве значення, тобто на, ну, нехай на мінус сім, тобто на лівий кінець проміжку, то ми повинні тепер звернути увагу, ну, Тут просто в цьому прикладі в точці мінус сім функція неперервна. Але нехай припустимо, що у нас ось тут нічого немає, у нас тут функція не визначена. Ось, і в цьому випадку тепер в точці мінус сім функція не неперервна. Тобто тут немає двосторонньої границі, але для перевірки неперервності на закритому проміжку нам на це байдуже, бо ми дивимося лише на правосторонню границю. Тобто нам, нам потрібно дивитися лише на ось цю умову, бо ми знаходимося в лівій, в лівому кінці, так? І ми дивимося, ми бачимо, що функція дійсно наближається до фактичного значення функції в цій точці, якщо ми рухаємось справа, так? Ось, тому ось тут ми можемо поставити галочку, сказати, що дійсно функція неперервна на цьому проміжку, навіть якщо ось тут функція не визначена. Якщо подивитись на більш, на більш вдалий приклад, нехай у нас є, нехай у нас є проміжок від мінус трьох до мінус двох, закритий. І ми дивимося, що от починаючи від мінус трьох, ми малюємо графік функції, і ось ми дійшли до мінус двічки і намалювали графік, не відпускаючи олівця. Але якщо подивитись, то в точці мінус два функція не неперервна. Вона тут має розрив далі, тобто ми повинні стрибнути вниз. Але знову ж таки, ми, ми знаходимося зараз в правому кінці, і ми дивимося лише на односторонню границю, а саме лівосторонню. Ось, і ми дивимося, що функція, функція наближається зліва до фактичного значення функції в точці мінус два, тобто до нуля. Ось, і ця умова виконується, перші дві теж. Тому можемо сказати, що функція на цьому проміжку неперервна. Тут все добре. І давайте останній приклад, нехай у нас є проміжок, ну давайте, давайте ось тут я його запишу, від мінус двох до одного. Ось, закритий проміжок. І я пропоную поставити відео на паузу, спробувати подумати самостійно. Ми вже розглянули декілька прикладів, пояснили принцип. Спробуйте самі зрозуміти, чи буде функція тут неперервною на цьому проміжку. І насправді, якщо ми поглянемо на наш графік, мінус двійка у нас ось тут. Тепер у нас закритий інтервал, закритий проміжок. Ми починаємо з конкретного значення функції в точці мінус два. І ось тут нам потрібно вже зробити стрибок. Ми див... ми, якщо, якщо подивитись, то не виконується якась з цих двох умов. Ну, очевидно, що ось ця, бо ми знаходимось в лівому кінці, так? І ми дивимося, що правостороння границя, коли функція наближається до значення мінус два справа, вона не дорівнює фактичному значенню функції в цій точці. Ось тут функція наближається до значення мінус трьох, а фактичне значення функції в точці мінус два дорівнює нулю. Ось, вони не однакові, тому ось ця умова не виконується тут.
І ми не можемо сказати, що функція неперервна на цьому проміжку. Ось, це тут не виконується, тут функція має розрив.